Треба викопати, щоб брати.
І почали. От ми стоїмо спокійно, да? Ось ми взяли на язики черевиків. Все, ми повністю розслаблені. Все у нас взагалі. Ми так можемо стояти, ну прям як Ленін в мавзолеї.
Ну, ти думаєш, сто п'ятдесят туди не влізе, якщо пошкодувати? Камнем не дотягне.
Всі, ми стали, да? Пізніше ми починаємо рух. Ми вирівняли свою, свою основну стійку. Основна стійка у нас грудь у нас до схилу, трохи звернута.
Ну, слухай, а якщо шліфувати, альтернатива
У нас руки обов'язково паралельно лиш.
зробити маленьку дирочку і камеру.
Не так, не так і не так. Все, обов'язково. Пізніше ми починаємо, я цю ногу відставлю, щоб ви не горіли, не налили.
Можемо так зробити.
Ось ми починаємо поворот. І у нас ця, ця наша основна стійка, як ми її вивчили в прямому спуску, да? Вона в нас починає, починає працювати на, на поворот. Таким рухом у нас іде все. У нас не йде спочатку тут, пізніше тут, пізніше там і рука. У нас все іде. Все. Ми хочемо, все, в цьому у нас чудовий, е, припустимо, фікснер там дванадцять, там, п'ятнадцять метрів, да, радіус. Тепер нам треба завернути ще трохи сильніше, зробити спред. Ми дотискаємо черевик, знову ж таки, ми дотискаємо черевик, ми дотискаємо грудь, все, нібито у нас далі нема, бо далі у нас або дупа вилізе, або голова вниз, все.
Можемо теоретично на маленьких оборотах якщо закинутися на краще зробити.
Тоді у нас що лишається? Лише рука.
Локоть.
Лікоть.
Рука у нас стоїть тут, як в основній стійці.
Ну, медійно.
І тепер ми можемо, доба... до... дивіться, до речі, я нічого не роблю, ви подивитеся пізніше самі, а ми це робили на лижах.
Все одно. Це потрібно якраз зробити за годину Якщо ми зараз розходимося, ми уйдемо, нічого не буде.
Ми не чіпаємо нашу ногу. Але коли у нас пішла рука, у нас одразу і закантовка міняється.
Ну, ті гроші.
Все, ось ми дали. І от що цікаво, все, і ми поїхали, все, що можемо, ну трошки можемо ще вивернути це, але та так.
Ці гроші ми можемо
Все. Дотиснули скільки можна, великий палець у нас може задіяти. О, стягнула. І ось таким чином. Чому, власне, таким? Знову ж таки дивимося. Ось у нас стоять руки крюки, дивимося ми в черевик.
Я просто до того воно йде, що я зовсім не буду.
Ось ми тиснемо.
Пішла ротація.
Бачимо, що у нас.
Ротація корпусу, а нога не
Ге! У нас пішло плече і одразу пішла п'ятка.
Плечи ушли. Сброс пяток.
корпус не нога, нога.
Тому, а отак у нас тільки закантовка і тільки загрузка.